Порушуєте мої права, ви не маєте права проводити, продовжувати розгляд. Я заявляю вам відвід. Секретар, будь ласка, внесіть в журнал судового засідання.
Ви не маєте права давати вказівки секретарю.
Маю, тому що ви не вносите, ви порушуєте закон, не вносячи заяви сторони до судового процесу.
Ні. Ні.
Це було неодноразово.
У вас заява письмова чи усна?
Я усно заявляю,
Конкретно, конкретно назвіть, що саме є підставою для відводу.
ви порушуєте мої права учасника процесу, які визначені 107 статтею Кримінально-процесуального кодексу. Ви не надаєте мені висловитися, ви ставитесь до мене упереджено і відповідно 6 статті Конвенції.
Це ваша суб'єктивна думка.
Не перебивайте мене, коли я...
Поводьте себе чемно в судовому засіданні.
Не перебивайте мене.
Поводьте себе чемно в судовому засіданні.
Не перебивайте мене.
Суд робить вам зауваження з занесенням в протокол.
Я радий, я вам заявляю відвід.
Я це вже почула.
Все.
Судове засідання оголошується перерва у розгляді справи, передається заява про відвід усна для її вирішення по суті. Після вирішення буде вирішено питання про можливе призначення судового розгляду або в цьому складі, або в іншому за наслідками розгляду заяви про відвід. Судове засідання оголошується закритим.